Всім доброго дня! І ми знову з вами зібралися на нашому каналі для того, щоб розглянути чергові нові можливості в системі Moco. Сьогодні ми подивимося знову на дашборди, а саме на використання такого блоку, як банер. Як використовується блок банер на дашбордах. Зараз на моєму екрані ви бачите приклад такого простенького, але симпатичного дашборду, який побудований саме лише з блоку банер. Тобто ми бачимо тут їх 6 штук. І сьогодні ми навчимося створювати, налаштовувати для різних задач цей блок. Це, в принципі, буде доволі просте і цікаве відео. Отже, як створити цей блок, як розмістити його, як його налаштувати. Для цього ми маємо спочатку створити дашборд чи відкрити дашборд, який ми хочемо редагувати. Я тут вже знаходжусь на сторінці попереднього перегляду дашбордів. Для тих, хто не дивився наші попередні відео, нагадаю, що ви можете, маючи права адміністратора, перейти в модулі дашборди, в управління дашбордами, і тут або створити новий дашборд, або, як я зараз зроблю, я відкрию існуючий дашборд, натисну на кнопку «Переглянути» і ось опинюся на тій сторінці, де вже був. Тепер я переходжу в режим редагування змісту дашборда з цією кнопкою праворуч. І тепер в мене на екрані відображаються в режимі конструювання сітка і блоки. Використання сітки ми з вами вже розглядали у відео з дашбордами, але для ілюстрації практично я візьму ось тут праворуч рядочок з двома стовпчиками і розміщу його сюди. Тепер я можу в утворенні комірки цієї сітки перетягувати блок, потрібні блоки, і я перетягну блок банер. Для цього переходжу праворуч в розділ блоки, і тут в розділі дашборди мене чекає блок банер. Я його беру і просто перетягую туди, куди мені потрібно його розмістити. Нагадаю, якщо <clears throat> сітка занадто мала або занадто велика для блока, який хочу розмістити, ви побачите, що комірка зафарбовується червоним кольором, і при спробі помістити туди блок випаде помилка, що блок не влізає. Нічого страшного нема, просто потрібно підібрати відповідний розмір комірки, куди розмістити блок. Отже, я залишаю цей блок ось тут, і спочатку він виглядає ось таким доволі аскетичним візуально.
Але тут на цьому прикладі вже доволі добре можна розгледіти взагалі його компоненти цього блоку. А саме, блок банер, він в загальній ситуації складається з наступних елементів. По-перше, це фонова частина, яку ви можете або зафарбувати в потрібний вам колір, або розмістити на фоні потрібне вам зображення і прив'язати URL, тобто посилання, за яким будуть переходити користувачі, натискаючи в цілому на ось контур цього блоку. Це перша складова. Друга складова – це заголовок. Тут він називається title за замовченням, тобто це текст, фраза, яку ви хочете виділити як заголовок. Він є опціональним, тобто можна створювати блоки взагалі без таких заголовків. Це абсолютно можливо. Заголовки мають певні налаштування, пов'язані з відображенням, ми з ними ознайомимося ще зараз. Нижче під заголовком іде контентна частина, де можна вивести вже текст, якийсь пояснюючий текст, інформацію якусь. Так само вона має певні налаштування стилістики, і ми з ними ознайомимося. І останній компонент – це кнопка. Кнопка, яка може вести на якийсь ще URL. Тобто ця кнопка також має назву, має стиль оформлення, ну і відповідно URL, на який вона нас поведе. Отже, чотири таких компоненти: заголовок, зміст текстовий, кнопка і фон, які можна налаштовувати в будь-які комбінації. Тобто вони не є обов'язковими, можна щось не налаштовувати, приховувати, щось налаштовувати і залишати. Наприклад, ось тут вище ви бачите приклади, коли нема тексту, ну, але бачу, що крізь є заголовки, крізь є кнопки, але це просто приклади. Отже, давайте навчимося редагувати зміст цього блоку. Для цього я натискаю ось кнопку з шестернею і відкривається сторінка налаштувань. На цій сторінці ми бачимо перший параметр – це висота блоку. Ми можемо збільшити або зменшити її. Давайте трішечки змінимо, зробимо там 230. Відповідно, він стане вищим в сітці. І хочу ще додати, що якщо у вас в сітці в одному рядку, давайте я повернуся ось сюди. Система мене нагадує, що я маю зберегти. Дякую, зберіг. Ось мій блок додався. Бачите, я його вже відредагував, і система одразу, ну, спочатку вона мені показала, що в ньому може бути заголовок, контент, кнопка тощо, але оскільки я вже його якось налаштував, і насправді за замовченням я не задав жодного заголовку, жодного контенту, жодної кнопки, то він стає таким, ну, зараз він виглядає ось без цих елементів, які я проігнорував.
Але, ну, можливо, ми помітили, що він став трішечки вищим. І ситуація в тому, що якщо ми будемо праворуч в цьому ж рядочку мати якийсь інший блок, то система в певних межах буде намагатися вирівняти їх висоти, один, ну, менші за висотою блоки будуть підтягуватися до більших за висотою, щоб не було таких проміжків некрасивих між блоками, вона намагається все це якось вирівняти. Окей, повернемося до редагувань, і далі ми можемо поставити посилання. Ну, я тут вже виберу, в мене є закешоване якесь посилання Google.com, тобто це те посилання, яке буде спрацьовувати при кліку саме на фонову всю панельку цього блоку. Далі йде заголовок. Наприклад, я можу назвати тут «Моя оцінка». Моя оцінка. І ви бачите, що я можу змінити стиль заголовка. Так, система пропонує декілька варіантів. Ну, я залишу стиль, давайте H3, як і був, і зміню йому колір. Наприклад, поставлю, ну, якийсь більш там синій, синього кольору зроблю. <clears throat> Наступний мій компонент, який я хочу налаштувати, це текст. І тут я напишу, що перегляньте ваші анкети оцінювання. Наприклад, так. Знову я можу змінити текст, зробити його меншим або навіть більшим, або залишити стандартним для цієї теми, і можу навіть погратися з розміром цього тексту. Я це зроблю, поставлю йому якийсь такий фіолетовий колір. Ось, і це буде мій текст. Далі, наступний компонент – це кнопка. І я можу проігнорувати кнопку. Ось давайте ми, до речі, подивимося, що буде, якщо я її просто збережу, не редагуючи, не заповнюючи. І ось ми отримали блок, в якому вже є якесь посилання на фоні, заголовок, текст, все зрозуміло. Ну і тепер я можу повернутися до кнопки. Я на кнопки, наприклад, напишу «Перейти» чи до анкет, щоб перейти. Посилання. Ну, я зроблю кудись, давайте на якийсь інший ресурс, наприклад. І розмір сторінки, давайте відправимо нас на наш сайт. Хоча насправді тут очікується, що буде посилання на ту сторінку системи, яку ви хочете відкрити. Так, розмір тексту в кнопці ми можемо також збільшувати, зменшувати відповідно до потреб, а також саму кнопку можна змінити і стиль. Бачите, є різні варіації. Ну, давайте візьмемо ось, наприклад, цю блакитну кнопку. Окей. І наостанок це фонове зображення. Замість кольору фону, бачите, я можу спочатку просто погратися, поставити якийсь колір фона, наприклад, ось такий колір, і подивитися, що буде. Ось наш блок тепер виглядає наступним чином. Ну і, звісно, я можу змінити саме зображення фонове, да, я завантажу якесь інше інше зображення. Хвилиночку. Ось це. Зберегти. І ось зображення, відповідно, адаптується до розмірів екрану. Ну, звісно, мені потрібно було встановити трішки якісь інші кольори для фону заголовку, фону тексту. Я можу це легко виправити. Можу зробити їх тепер білого кольору, наприклад, один рух мишки. Наприклад, так. Можливо, навіть збільшити заголовок трішечки. Ось, і зберегти. І отримати, ну, свій блок. Ну, звісно, картинка занадто світла все одно і контрастна, тому складно підібрати, але зараз моя ідея показати можливості, не те, що це має вийти прямо у мене супер красиво. Окей. І тепер ми можемо, в принципі, <laughs> ми вже навчилися створювати блок, да? Тут нічого складного нема. Тобто у нас є посилання тут, є посилання на фоні, є заголовок, є текст, і я міг би зробити якісь варіації. Я міг би прибрати заголовок, залишити тільки текст, якийсь інформаційний би вийшов блок без кнопки, чи текст плюс кнопка, чи просто кнопка і зображення, чи заголовок і кнопка, ну чи взагалі нічого, тільки картинка і посилання на цій картинці. І таке можна зробити. В цілому це основні налаштування цього блоку. Я можу за потреби його перемістити, якщо мені він тут вже став потрібний в іншому місці, я легко можу його перекинути. Ось. Ну і наостанок ще нагадаю, важливо, що будь-який блок, незалежно від його типу, дозволяє налаштовувати його цільову аудиторію. Тобто ось тут на кнопці з замком, я, якщо натискаю, я потрапляю на сторінку налаштування цільової аудиторії. За замовчуванням, доступ до цього блоку в дашборді не обмежений, тобто всі, хто має доступ до дашборду, будуть бачити і цей конкретний блок. Але якщо я хочу зробити більш обмежену цільову аудиторію, то я можу тут визначити правила відбору людей, зазначити, з яких підрозділів вони мають відноситися, наприклад, з якими вони мають бути там ролями, посадами тощо. Ось, ну, головне задати назву правила, наприклад, і все. І створити таке обмеження. Правил можна створити будь-яку кількість. Якщо для користувача спрацьовує хоча б одне правило, він отримає, точніше, він бачить цей блок. Якщо він не бачить, ну, наприклад, цей блок йому не відображається, то, нагадаю, система, давайте я видалю це правило, якщо він не бачить цей блок, то система примагничує, стягує блоки, які знаходяться в цьому ж рядочку правіше від нього, на його місце вліво. Так? Тобто, умовно, якщо б тут зліва був би блок, який був би прихований для мене, система ось цей блок праворуч, вона б автоматично при візуалізації мені притягнула би сюди вліво, щоб не було пустих місць.
Отже, в принципі, і все. Все, що потрібно знати про цей блок, як його створювати, доволі просто і швидко. І наостанок, як його можна використовувати. Ну, найкращий сценарій – це є можливість побудувати власну навігацію, таку графічну, візуальну по системі, по розділах, по пунктах меню, зробити якісь картинки для сторінок, для звітів, для переходу там в історію навчання, в каталог, в базу знань, можливо, прямі посилання на анкети з ЗПРами, на анкети з постановки оцінки цілей тощо. Можна використовувати для певних анонсів і так далі. Тобто доволі універсальний інструмент, який за рахунок своєї такої візуальної, в принципі, виразності може непогано послужити. Рекомендую його і, будь ласка, використовуйте при побудові дашбордів. На цьому сьогодні все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Щасливо!